Повернуся до Китаю і до ціни, бо це насправді дуже, дуже дві такі ключові точки, які ми можемо інтегрувати, от якби в наше бачення альтернативи того, от що Олександр казав про, ну, якби відірвати Росію від Китаю, так, і що це буде коштувати Заходу. Цю стратегію можна насправді перевернути, як кажуть американці, turn the table, да? І можна, зрозумівши, що Росія в тому стані, в якому вона зараз є, вона навряд чи Китай посилить, Росію можна якось заштовхнути Китаю в горло, та, і створити з неї проблему, чорну діру, куди Китай буде змушений вкидати купу ресурсів, перш ніж він щось звідти отримує. І ця стратегія, вона, по-перше, рятує Захід від такого підходу, да, тому що, ну, Китай теж може зіграти в цю гру. Це, до речі, та гра, в яку грав путінський режим з цими ЛНР і ДНР. Тобто вони створили там проблему, да, вони створили там абсолютно випалену землю, і потім намагалися заштовхнути це в український політичний простір, в економічний простір і змушувати нас витрачати купу ресурсів, грошей і зусиль на те, щоб там навести порядок. От тепер цю стратегію можна повернути проти Росії. І можна переконувати, наприклад, того самого Трампа і його оточення, що набагато дешевше буде зараз добити, якби, да, в ресурсному плані Росію, ну, тому що санкції вже почали відчуватися економічні, там, ну, військово-технічні аспекти, там дуже багато є всяких речей цікавих і ВПК і так далі. Ну, тобто, і залишився суто воєнний аспект, да, який теж, ну, можна довести до кінця. І тоді ми перетворимо Росію для Китаю не на, ну, як кажуть, додану вартість, а на проблему. От. І тоді можна сказати, ну окей, хочете ви цю проблему мати, ну забирайте її собі. Да? Але наступних 10 років ви, маючи внутрішні проблеми, тому що в Китаю, ну, в економіці там не дуже добра історія, і, ну, воно на краще не стає насправді. Да? І тому от, якби його всі ці рухи і регіональні, і глобальні. І от просто можна Трампу запропонувати цей підхід. Давайте ми тут ще трошки залишилося, доб'ємо Рашку, от, і заштовхнемо її Китаю в горло, да? І хай от вони пробують з цим розібратися. Ну, от. А ми будемо контролювати принаймні, ну, якусь частину європейської території, да, там через ДМЗ, от, і через No-Fly Zone, там, ну, це все техніка, яку там, ну, вона вкладається в формат мирного плану. І це буде влаштовувати і нас, і Вашингтон, і зрештою Брюссель.
Одна ремарка. Трамп говорив під час виборчої кампанії, що він звинувачує Байдена в тому, що він зростив, зблизив між собою Росію і Китай. Тому тут трішки воно вибивається з концепції Трампа.
Ну, але це все одно це оця різниця буде між тим, що говорено під час виборчої кампанії, і якою є реальність справжня.
Тобто він зможе перевзутися без проблем.
Да? Його стиль.
Ну, а тепер просто тут ще я додам, знаєте, попробуй тепер Китай дещо змінився.
Ну так, може бути.
Китай не той, вони ж живуть і говорять паралель Кісінджер-Ніксон.
Угу.
Так тоді було зрозуміло, дві комуністичні держави, можна було грати на ідеології, сказати, радянський комунізм неправильний, китайський правильний.
Угу. Угу.
Ну, таким чином і поширювати таким чином вплив Китаю там і так далі. Культурна революція, Мао, Хунвейбіни і так далі, і так далі. Все, через що пройшли.
Зараз що ви протиставите? Тобто ніщою дряхлою Росії, ну давайте говорити в економічному плані, як є, Китаю, який стрімко розвивається.
Ну, так є, да.
І, ось перепрошую, ну якщо виходить губернатор Приморського там краю і каже, що в них 25% офіційно землі обробляють китайські компанії або бенефіціари кінцеві з Китаю, так це ж офіційно. А скільки неофіційно, скільки вони створені через Китай, Китаєм створені через Росію, юридичні особи і так далі. Ми ж це все розуміємо.
Угу.
Як вони туди глибоко вже зайшли. І це ж теж з Путіну поставлена умова. І тут же ж питання в тому, йому ж сказали, що слухай, запорука твого утримання при владі – це те, що ми в тебе купимо твій газ, давай достроково відкриємо ще одну там нитку цього газопроводу, давай ми тобі дамо гроші. Ти торгуєш цим Далеким Сходом. Скільки Путін торгував цим Далеким Сходом? То японців хотів, то Куріли хотів продати за гроші. Ну от китайці йому кажуть, ми будемо вкладати, ми вирішимо твою проблему. Але пам'ятай, що ти в нас на гачку. І тепер Китай, куди тут зайшов туди, ну, треба бути наївними, щоб розуміти, що він дуже просто запустить туди американські корпорації. І тоді що? Ні, ну нас такий сценарій влаштовує, щоб США і Китай воювали на території Росії, в принципі, на Далекому Сході. Ну, я думаю, що якщо б вони хотіли дуже сильно, і Росія була вся в цьому процесі там, а не на українському театрі бойових дій. Але як це вирішити? Це не так просто вирішується. І тому я думаю, що ось ці стереотипні уявлення, вони дуже швидко розіб'ються в друзки, коли просто побачать цифри. Ну, все. І це проект, він просто неможливий. Інше питання, що тоді робити з Росією в такому разі?
Ну так, бо я це слухаю, а я відповіді не чую.
Куди її...
Все так, ну, мовляв, ми там розірвемо Росію Китай, або Росію згодуємо Китаю, і що?
А Росія все рівно, звичайно, Росія, от Сурков, він же ж чому написав рік тому цю «Глобальний Север» статтю велику?
Угу.
Він написав, що союз з Китаєм проти природи російської держави. Він не відповідає жодним чином її інтересам. Він уловив, до речі, ось цю нитку. Він написав, що місце Росії в Європі, але знову ж таки в Європі, де немає України, де є велика Росія, ну ось ці всі ми знаємо.
Угу.
І він подав це. І я не виключаю, що зараз в якийсь момент, ну ми бачимо, Путін, він настільки одержимий війною проти Росії, він на це не піде. Він не підніме Суркова, не підніме його на...
Ну, я теж думаю, що це навряд чи.
Там євразійство, там так глибоко засів Дугін з этим, з Малофєєвим, як там, Кирилом і всім іншим.
Так. Комент.
Тому що, ну, росіяни беруть масою і дешевизною. І за рахунок кількості в них оцей відсоток, який спрацьовує, ну, якби система зброї, да, він якби є. Ну, от, але це просто якби їхня схема, яка абсолютно не підходить Заходу. Я завжди дуже дивуюся, коли от західні, ну, в першу чергу це політики говорять, а не військові експерти, кажуть, нам треба дорівнятися до Росії по кількості там вироблених снарядів і всього іншого.
Угу.
Це тупік. Тому що, по-перше, для Заходу це зовсім інший підхід технологічний, от, і це буде набагато дорожче.
Угу.
Тобто це дійсно буде не півтрильйона, це має бути 50 трильйонів.
Те, що Андрій каже.
Так?
От, чи якась навіть більша сума. Тому там підхід має бути зовсім інший, от, ну, дійсно технологічний, далекобійний і так далі. Тобто це якби зовсім інша має бути штука. Але я б тут ще додав таку річ, я би розділив ВПК і дійсно питання європейської армії. Тому що з ВПК все окей, та? Тут якби європейці, вони технологічні, в них купа грошей, тобто в них є цей ресурс, який вони можуть дійсно конвертувати в практичний результат.
Угу.
Але от з європейською армією завжди були проблеми. Я згадую ще так званий Західноєвропейський Союз, Western European Union, да? Який, це був такий проект типу аналога НАТО від ЄС. От, вони проіснували буквально пару років на початку 90-х, і вони з тріском провалилися, їхня місія по боротьбі з піратством на західному узбережжі Африки. Бо європейці раптом зрозуміли, що одна справа, коли в тебе на папері все гарно написано, що в тебе є спільне командування, координація, все класно.
Угу.
Але інша справа, коли ти переходиш, в тебе є практичний кейс, і тобі це треба на практиці реалізувати, а в тебе нічого немає. От в НАТО є ці оргструктури суто військові. Ну, треба ж пам'ятати, да, що НАТО складається, от в них є дві штаб-квартири насправді. Є цивільна в Брюсселі і є SHAPE в місті Монс. Там сидять чисто військові, і це чисто військова структура з чисто військовими механізмами, це, грубо кажучи, паралельне воєнне НАТО. В Євросоюзу такого ніколи не було, і навряд чи дуже швидко таке можна створити. І от оцей Західноєвропейський Союз, він в середині 90-х, коли вони спробували дійсно в реальності координувати от якби ці морські операції, вони зрозуміли, що в них нічого не виходить, в них все розсипалося. І вони відмовилися, тому що дійсно логіка була така: нащо дублювати те, що вже є і працює в Європі. Тобто, якщо створювати щось таке, то це може бути, наприклад, або європейський, грубо кажучи, там додаток ВПК до НАТО, да, як така от промислово-фінансова подушка, да, яка, ну, доповнює альянс, і експлуатувати вже командні структури НАТО, тому що іншого варіанту немає.
Угу.
Я зараз дивлюся на от цю місію в Червоному морі, як нібито намагаються боротися з хуситами. Да? Ну це просто позор. От, я тут згадую німців, які, ну, пам'ятаєте, ви знаєте цю історію, як вони безпілотник збивали, ні? От, німецький корабель, значить, який там був, це до європейських армій. От, ну, черговий там обстріл хуситів, значить, летить все, що можна з їхнього боку. Ну і німці бачать, що летить безпілотник. Ну і капітан корабля, він довго, мабуть, думав, вагався, чи назвуть його Гітлером, чи ні, якщо він віддасть наказ, нажме на кнопку, щоб збити цей безпілотник. Зрештою, він приймає це рішення, значить, відбувається запуск ракети, ракета падає в море. Але паралельно з тим раптом виявляється, що безпілотник був американський. Ну, <laughs> тобто, от вам якби момент того, як на практиці, та, наскільки готові європейці реально воювати. І я не кажу про координацію і спільне командування.
Угу.
Тому, якщо говорити про європейські армії, про європейську армію, я погоджуюся з Столтенбергом. Велосипед не треба вигадувати, тому що це витрата часу, ресурсів і всього іншого. Але вмонтувати і можливості європейців в структури НАТО і посилити їхню роль там, оце якраз те, що можна зробити швидко, ефективно, і воно буде давати практичний результат.
Є одна проблема.
Управління НАТО здійснюється консенсусом, так? А американці проти.
Треба міняти.
Там уже є зміна, тому що після 2014 року, коли Альянс побачив ці гібридні підходи, да, і використання гібридних військ, вони зрозуміли, що, ну, по-перше, треба інструмент.
Угу.
Да, інструмент вони створили, VJTF, так званий, да, сили надшвидкого реагування. Але знову ж, зробивши цей перший крок, вони подумали і зрозуміли, що це трошки вони, ну, зробили не зовсім правильно, тому що механізм задіяння цих сил, він залишався старим. Тобто треба, щоб було рішення Північно-Атлантичної Ради, і тоді тільки оце все буде. І другий крок вони зробили абсолютно правильний. І це дуже класний прецедент, який далі можна масштабувати. Для VJTF створений виняток. VJTF мобілізується по дзвінку командуюча з Шейпа. Не треба рішення Північно-Атлантичної Ради.
Угу.
І по ідеї, от оці бригади швидкого реагування, якими доповнюється там, що це от було 4 по 30, да, оця ця їхня натівська концепція, на них теж можна поширити цей виняток. І це знімає проблему абсолютно з тим, наскільки швидко вони можуть реагувати.